What a wasted time. Should have been here on the outside, read the signs. Used to call you mine. Gave it my best, but I don't even.
Мені здається, що я приїхала сюди тільки заради того, аби сказати: пані та панове, я вітаю вас в Кампоті. Так, я в Кампоті, і вам не почулось, бо це назва міста, яке знаходиться на півдні Камбоджі. Сьогодні я тут і насправді маю зізнатися, що ще два тижні тому я не підозрювала про існування цього міста, тому давайте така невелика історія про те, як же класно, коли ти подорожуєш багато і ще в моменті не боїшся знайомитись з новими людьми. Насправді це все сталося у В'єтнамі, коли я вже почала трохи будувати план на Камбоджу, почала малювати маршрути і так далі. І якщо чесно, в мене план був достатньо обмежений. Тобто я планувала заїхати точно в столицю і, можливо, прям п'ятдесят на п'ятдесят на острова. Якщо я поїду на острова, то заїду в Сіануквіль. Це був такий попередній план, тому, ну, типу, поки що так. Але в моменті я знайомлюсь з дівчинкою, яка тільки-тільки приїхала з Камбоджі, і в нас зав'язується з нею розмова, і я починаю розпитувати взагалі, де ти була, що сподобалось, що не сподобалось і так далі. І розказую свій план, що типу я планую в Сіануквіль, а якщо я доїду на острова. І тут на що я отримую відповідь, що е, все клас, але я тобі в Сіануквіль не рекомендую. І я така: клас, чому? І вона мені починає розповідати історію, що вона дійсно поїхала по цьому маршруту, тому що це такий достатньо популярний маршрут серед туристів, типу столиця, Сіануквіль, острова. А, і їй не сподобалось, прям супер не сподобалось. І як виявляється, Сіануквіль – це те місто, яке пару років тому а, камбоджийці вирішили створити щось типу Лас-Вегаса. Тобто там будувалось купу готелів, ресторанів, барів, караоке, різних покер-закладів. Ну, коротше, хотіли зробити ставку на туризм. Але стався ковід непередбачуваний, і ці всі будівлі, які вони розпочали будуватись, залишились в тому ж стані. Тобто ніхто їх не продовжив будувати, і все, ото як розпочиналось пару років тому, воно залишилось ось в такому форматі на сьогодні. Тому там робити абсолютно нічого. І вона мені в моменті дає рекомендацію. Вона говорить: подивись на місто Кампот. Звичайно, я запам'ятала це місто, тому що, <laughs> давайте об'єктивно, місто, яке точно запам'ятається. І вже коли я була в Камбоджі, я почала дивитись маршрути, куди ж мені поїхати, згадала про цей Кампот, почала дивитись трохи детальніше, що тут навкруги і так далі. І чесно, я здивована, тому що насправді, якщо подивитися, що тут неподалік від Кампоту, тут є і національний парк, там де гори і гарні види, там є соляні, соляні поля, тут є озеро, тут є печери. Коротше, насправді зайнятися є чим. Я прочитала дуже багато статей, і там багато людей прям сказали, що вони були здивовані Кампотом, за те, що не приїжджали сюди без різних взагалі очікувань. А тут, будь ласка, гарна природа і справжня Камбоджа, яку можна Відчути. Е, Я вчора приїхала в це місто, і насправді воно маленьке, ну прям крошечка. Ти приїжджаєш, заходиш в центр і все, можна відразу виходити, тому що на цьому центр за... закінчений. Але при тому всьому тут є класна набережна, на якій я зараз знаходжусь. Тут гарно місто підсвічується ввечері. Тут є дві локації, два таких, дві пам'ятки – це Дуріан і морський каньок на набережній. І в цілому, я скажу так, що ввечері працює достатньо велика кількість барів, ресторанів, особливо італійських, і не так багато туристів. От видно, що це, знаєте, оті самі, ті самі люди, які люблять провідчувати країни, доїхали сюди, тому що немає цього натовпу людей. І за цього дуже кайфово. А, тому я думаю, що я думала, що я тут буду знаходитися лише один день, але вирішила трохи залишитись надовше, тому що я хочу орендувати байк і спробувати трохи прокатати. Мені прям цікаво трохи дослідити і, можливо, буде якраз момент, аби відчути ось цю Камбоджу, справжню Камбоджу, тому, тому подивимось. Я ще думаю стосовно островів, чи доїжджати чи ні, тому що в цілому, якщо орендувати байк, можна доїхати і до пляжів. Тому, тому я вас забираю. Подивимося, що з цього всього вийде. Ну і взагалі, я думаю, що чому б ні подивитись на таку прекрасну Камбоджу, тому що, мені здається, Камбоджу трохи по-іншому уявляють. І прям моя місія до вам довести, що Камбоджа буває різною і насправді супер цікавою. Тому я вас забираю. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, ставте вподобайку, пишіть ваш фідбек. Ну, взагалі, якщо хтось був в Камбоджі, дайте знати, мені цікаво, де ви були, залишайте, будь ласка, ваші коментарі. Просто складається все само по собі. Я орендувала байк на добу. Мені вийшло це скільки? сім доларів. Тому зараз я хочу проїхатися в сусіднє місто. Воно знаходиться буквально там в двадцяти кілометрах від Кампоту. Там якраз ці соляні поля, там ще є пляж, там є статуя. Ну і дуже було б класно, якщо б ще заїхала на озеро. Тому буду дуже сильно старатись. У мене, якщо чесно, розряджений мікрофон. Оця петлічка чудесна розряджена. В мене немає пам'яті вже на камері, тому що, ну, типу, я не встигаю монтувати відео з моєю швидкістю. Коротше, все складається так, наче б я туди не їхала. Але, ну, треба, треба, треба. Поки ми тут, все складається так, що я випадково про це місце дізналась, тому, ну, не поїхати туди, я вважаю, що гріх, тому давайте проїдемось в цю спеку <laughs> плюс тридцять п'ять. Просто знали б ви, я не знаю, чесно кажучи, на де в мене береться ця енергія, цей запал їхати в якесь сусіднє місто, плюс тридцять п'ять, просто байк в оренду взяла, ну просто ось так. Я не знаю, просто не питайте і не питайте. В цьому суть от Аліни Анатоліївни. Я просто завжди, от тільки скажу подорожувати, все, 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 берем, берем, їдемо.
Е, тому давайте їдемо, покажу вам трохи інші міста. Мені здається, що це буде класна реальна нагода трохи дізнатись про Камбоджу більше. Поїхали.
Ну що ж, друзі, якщо ви відкрили це відео в надії побачити інстаграмні локації, я вам скажу чесно, можете сміливо свайпати далі. Бо сьогодні я покажу вам Камбоджу таку, яку її бачать не туристи, а самі місцеві. Місця, про які майже ніхто не говорить. Без фільтрів, без натовпів, без глянцю. Це автентична Камбоджа. І сьогодні ми з вами заїдемо в місто Кампот, а потім у Кеп. І саме між цими двома містами є одне дуже маловідоме, але неймовірно атмосферне місце. Це озеро. Насправді воно знаходиться посеред поля, серед пальм, гір і невеличких сіл. Жодних кафешок, готелів чи інстаграмних гойдалок. Лише спокій, природа та тиша.
Дуже давно не задаю собі питання в форматі «Алін, ти взагалі де?» Але сьогодні, е, знаходячись в Камбоджі, я хочу задати собі питання. Аліна, ти просто де? Ну, куди тебе взагалі занесло? О Боже! Коротше, насправді, я коли дивилася, щоб подивитися, ну, місцевості недалеко від Кам-, від Кампоту, від міста Кеп, там один із пунктів були соляні поля. І мені стало прям, е, дуже цікаво, тому що по факту тут сіль, тут є склади для солі. Я ніколи цього не бачила, але в цілому супер цікаво. Я приїхала сюди, але, ну, типу, це просто поля, ну, типу, взагалі немає людей. Ну, я думаю, що най-, найближчий кілометр, напевно, немає людей. Я приїжджаю до цих, е, складів, а там дві собаки. <laughs> Там просто дві собаки. Я дуже, мені реально страшно, я зараз, ну, взагалі не жартую, мені страшно. Я намагалась підійти один раз до, е, ну, взагалі до полів, щоб подивитись трохи ближче, але на мене грозно погавкала декілька разів ця біла собака. <laughs> Я, я йду десь в обхід, ну, типу, я спробую зараз підійти просто трохи подалі від цієї собаки, бо в мене взагалі, ну, мені страшно. <laughs> Мені страшно. О Боже, де я просто, Аліна, будь ласка. Вже я десь пролізаю третіми шляхами, щоб мене не побачила і не з'їла ця собака. Коротше, насправді, позаду мене це вже оці поля, але просто, бачите, вони тут нічого нема, тобто вже сіль зібрали, але ось там попереду є трохи води. Значить, в чому суть? Насправді це достатньо нетуристичне місце, мало про нього хто знає і мало хто доїжджає, але насправді достатньо унікальне явище, тому що по факту добувають сіль із морської води. Тобто, як це відбувається? По-перше, відбувається в сухий сезон з грудня по квітень, заливають морську воду в спеціальні джерела, потім ця вода випаровується і на дні залишається сіль, і ось цю сіль її збирають е, місцеві. Тобто це достатньо така тяжка праця, е, працюють, як правило, родинами, е, ну, тобто величезна кількість людей, просто величезна площа цих джерел, і я он бачу, як це роблять. Ой, цікаво, я хочу до них підійти.
Ось це все склади, ось тут, ось тут, ось тут це все склади для солі. І ось тут по праву сторону поля і по ліву сторону поля, просто його зараз не видно. Десь вже, бачите, немає води, а десь ще стоїть вода. І ось там, можливо, не знаю наскільки, давайте вам приближу, ось там зараз працюють працівники і збирають сіль, я думаю. Ну, давайте чесно, я не скажу, що я можу рекомендувати цю локацію прям до відвідування. Це, напевно, прям <laughs> ті, кому цікаво це все і хто любить прям відчувати цю країну, бо це дійсно взагалі не туристичне <laughs> місце. По-перше, там дороги немає, як сюди доїхати. По-друге, ну, можна потрапити на те, що я, бачите, не всі, не всі поля, вони прям залиті водою. Тому я вам показала, а ви там вирішуйте. Хочете ви пробиратись на такі поля через собак, чи не хочете, але Аліна Анатоліївна свою місію виповнила. Свою галочку тут поставила, приїхала куди хотіла.
Просто мій фон бажає кращого, але ну, нативна реклама пива місцевого, чому б ні? Е, ну, нагадаю, пані та панове, я в Камбоджі, ну, що ви очікуєте від мене, яких гарних фонів? Але насправді себе час від часу ловлю на думці, що я знаходжусь в Кирилівці. Я не знаю, мені прям вайб Кирилівки. От я серйозно, я не знаю чому. Але я в будь-якому разі заїхала на свою останню локацію в місті Кеп і буду вирушати вже назад в Кампот. Коротше, це насправді локація, яка називається Crab Market. Сюди заїжджають за сувенірами, за морепродуктами, але основна місія цього на цей ринок взагалі це заїхати, спробувати блакитний краб. Вони прям спеціалізуються конкретно на ньому, готують різні абсолютно варіації з різними соусами, спеціями і так далі. Тому я не могла це пропустити. Тому що всюди на Google Maps стоять класні відгуки, що типу, заїжджають, куштують і прям вау. Я не шукала якесь конкретне місце, тому що по факту тут всі кафе знаходяться на узбережжі, ти просто вибираєш рандомне, і ти в будь-якому разі будеш сидіти з видом на море. Тому я замовила собі блакитний краб. Не знаю, це смачно чи ні. Давайте спробуємо. Він коштував сім з половиною доларів. Тому чекаю на свій снідо обід і будемо куштувати. А ще хочу сказати, що так дивно, я вже не перший день в Камбоджі, але я все, все ще не можу звикнути, що мене всі називають sister.
Я не знаю, це просто фішка Камбоджі. Це просто не тільки тут, но й в цілому там, в столиці, тут і не тільки. Коротше, всюди тебе називають sister. І, знаєте, таку, наче потрапила в величезну секту. Мені незвично, тому давайте чекаємо і давайте куштувати.
Всім доброго раночку. Боже, як я зараз, зараз хочу спати. Якби зараз я не відмовилась ще так годинки три точно побути в ліжку. Але ні, вже ранок, вже світанок, і я вирішила доїхати все ж таки до, до національного парку. А вчора, коротше, мені власники готелю <laughs> вирішили, що моєму байку буде безпечніше, якщо він буде всередині готелю. Тепер в мене задача <laughs> це все викатати. Як вони сюди його затащили, мене питання. М-м- але в мене тепер є роботка. Дякую.
Так, ну що, в мене перша зупинка, локацію точно не назву це, але я доїхала до прекрасної місіс Будди, і це класна можливість мені одягтись, тому що ось так їхати на байку, я скажу, дискомфортно, тому що ми піднімаємося все вище і вище, і воно все прохолодніше і прохолодніше. Тому одягаюсь, дивлюсь на місіс Будду. А взагалі тут є на карті, я побачила чорний палац. Ну, я б не назвала це палацем, я б назвала це більше заброшкою, але зараз спробую <laughs> зайти всередину. А в цілому трохи складнувато, чесно кажучи, вести байк, тому що, по-перше, ти постійно піднімаєшся вгору, по-друге, постійно прям повороти направо-наліво. І зараз я їхала хвилин сорок, і ще приблизно таку ж відстань мені потрібно проїхати, тому не знаю, скільки я прям доберусь до кінцевої точки запланованої, але трохи зараз прокатаюсь. А ще там був участок, там, де прямо на дорозі сиділо купу мавп. Всі, хто мене добре знають, знають, що я просто панічно боюсь мавп. О, до речі, так гарна локація, тому що видно місіс Будду. Е, я боюсь мавп, це правда. Мене, мене, коли я їх бачу, в мене відразу відчуття максимальної небезпеки, таке відчуття, що вони от-от і почнуть атак- атакувати. А вони прям, їх там багато, і вони прям величезні. Коротше, мені стресово було. Ось погляньте, як гарно виглядає. Правда? Це гарно?
Ну, давайте чесно, якщо б в мене була б зараз опція переобрати свій варіант, типу знову їхати чи не їхати в національний парк, я б обрала б не їхати. Ну, якщо чесно, тому що я була не в одному національному парку, я знаю, що буває набагато краще. Плюс в цьому національному парку прям дуже багато будівництва, прям дуже багато. Це трохи, ну, типу, не те, що псує картинку, але трохи по-іншому сприймається. По-друге, дуже багато заброшок. І по-третє, ну, знаєте, цей камбоджійський стиль, <laughs> коли ти їдеш, їдеш в національному парку, напевно, хвилин вже п'ятдесят від міста, ну, коротше, далеко. І казіно. Просто казіно. <laughs> Ой, коротше, зараз буду повертатись, насправді, я забралась далеко, десь приблизно п'ятдесят хвилин, шістдесят хвилин. Коротше, десь годинку треба буде зараз буде їхати до міста. Але, чесно кажучи, я не побачила щось такого прям вау, щоб, знаєте, захватило мене. І я така, о боже, це найкраще місце на землі. Да, зараз гарний вид, от коли я піднялася до буддийського храму, тут гарний вид на все місто, на національний парк. Але в цілому трохи, трохи не оцінила.
Я вас вітаю вже зі столиці. Буквально півгодинки тому я приїхала з Кампоту, тому я вирішила записати невелике відео, розказати вам про емоції, про мої відчуття, ну і взагалі, що планується далі. Насправді я маю зізнати, що в місто Кампот я поїхала не просто так. Я планувала поїхати на південь країни тільки з однієї простої причини. Я хотіла потрапити на острів Коронг. І все ідеально складалось. Я обрала, що я поїду не в Сіануквіль, я поїду в Кампот, там побуду пару днів і далі острів. Але сталося одне але. Коли я була в Кампоті, я зрозуміла, що я просто банально не хочу їхати на острів. Ну, просто не той настрій, не те бажання, ну, взагалі немає відчуття, що мені туди потрібно, знаєте. І в мені почало просто боротися дві особистості. Одна особистість говорить: Аліна, ти знімаєш відео про Камбоджу, як ти взагалі можеш не показати острів, який взагалі інший, інша Камбоджа? Ну, люди мають знати про цей острів. Аліна, якщо ти більше ніколи в житті не прийдеш в Камбоджу, ну, типу, як ти можеш пропустити цей острів? Ти вже на півдні країни, як ти можеш зараз там не витратити ще додаткові три години на паромі і не побачити цей острів? І є інша Аліна, інша особистість, яка говорить: знаєш, ну я просто банально не хочу. Ну, типу, мені пляжного пляжі взагалі за ці місяці було абсолютно достатньо, і потрібно враховувати той факт, що я абсолютно не пляжна людина, я достатньо холодно до пляжів відношусь, тобто мені пляж потрібен тільки ради серфу, ну і там раз в рік я можу поїхати у відпустку, полежати на пляжі. Все, ну просто все. В інший час мені достатньо просто однієї думки, що десь там морічка або океан поруч, я не ходжу на пляжі.
Тому мене, чесно кажучи, дуже сильно гризла, гризло відчуття провини, що я не поїхала на острів, але я розуміла, що в даному випадку я хочу прислухатись до себе, і я змінила план в моменті. Я вирішила все ж таки не їхати на острів, прислухатись до своїх відчуттів. Тому я повернулася в столицю. Я не знаю, чи я буду далі жалкувати за цей вчинок чи ні, хоча в планах було відвідати цей острів, але в моменті я просто не захотіла. І це насправді є величезний плюс соло-подорожей і взагалі відчуття свободи, коли ти в моменті відчуваєш і можеш змінювати, коригувати свій план так, як ти хочеш. Тому що ще вчора я думала, мені їхати на острів чи ні, а вже сьогодні я сиджу зараз в столиці, і за дві години в мене наступний автобус в наступне місто. Тому, звичайно, підписуйтесь на мій канал, тут буде багато про подорожі українською, ставте свої вподобайки, напишіть, як вам Камбоджа, як вам цей випуск, чи сподобалось, чи ні, чи хотіли б ви відвідати колись Камбоджу, чи ні. Ну і вже побачимось з вами в наступному випуску з наступного міста. Я сподіваюся, що це місто точно має мене вразити. Поїхали!